Сценарій – короткий фільм. Назва – «Гараж вічності». Місце – зруйнований університет. Наукове містечко після авіаудару. Один єдиний гараж цілий. Сцена один. Початок катастрофи. Темрява. Сирени. Камера панорамує зруйновані будівлі. У гараж заходять троє: Нора – фізик, Сухий Богдан – хімік, Арсен Гілт – математик. Починається суперечка за розетки, місце, навіть воду. Арсен ставить формули на стіну. Нора вмикає осцилограф. Богдан ставить банку з реагентами на плитку. Сцена два. Нічне зіткнення. Камера показує, як ракета з неба зривається вниз. Вона не досягає мети, зависає і розчиняється в густому тумані над гаражем. Учені в шоці. Перевіряють камери, аналізують показники. Сцена три. Примирення. Разом згадують, хто що робив у момент атаки. Розуміють, тільки об'єднання їхніх знань випадково створило захисне поле. Арсен. Математика дала форму. Нора. Фізика – поле. Богдан. А я підкинув трохи кристалів. Сцена чотири. Народження Аегіс Пліс. Вони вдосконалюють газ, роблять міні-модель. Над гаражем виростає золота хмара, що глушить електромагнітний імпульс дрона. Сцена п'ята. Пісня гаража. Фінал. Вони сидять разом на ящиках, гріють чай. На фоні нове небо. Утрьох співають пісню. Камера віддаляється.
Ми жили в баштах, в тиші формул. Кожен правий та кожен сам. Межі мови, межі формул. Все розбилось у один грам. Нас вогонь зігнав у гараж, де розетки, як стіна, і ворожість згоріла в сажі, бо страх зробив нас знов людьми. Хтось приніс графен і іскру, хтось побачив шлях крізь шум, і раптово у повітрі зародився наш егізбум. Хмара стала нашим щитом, не розв'язком, а піснею днів. Математик, хімік і той, хто з полем сіли разом, і світ воскрес із слів. Зараз тут не просто гараж, Тут народжується сталь зі снів, бо наука — це не війна, а дихання трьох єдиних стихій. Ми дихаєм разом, ми мовчали окремо, але газ нас з'єднав, і наука стала серцем. Ми дихаєм разом, ми мовчали окремо, але газ нас з'єднав, і наука стала серцем. Vivíamos en torres de fórmulas, cada quien su verdad guardó. Entre límites y cifras sordas, todo en un gramo se rompió. El fuego nos llevó al garaje, donde un enchufe fue pared y el rencor murió en el hollín. El temor nos hizo renacer. Respiramos unidos, en silencio caímos, pero un gas nos salvó y la ciencia fue corazón. Uno trajo chispa y grafeno, otro vio sendero en el ruido, y en el aire de repente nuestro eje nació encendido. La nube se volvió escudo, no solución sino canción. Físico, químico y matemático hallaron juntos redención. Ya no es solo un garaje, aquí nace el acero del sueño, pues la ciencia no es combate, sino aliento de tres elementos.